Оповідання, яке я буду читати, «Душа хлібороба». Це твір-мініатюра про реальне життя простих сільських моїх людей, односельчан. Епіграфом до цього невеличкого тексту я взяла слова Максима Тадейовича Рильського. Яке ж це славне слово хлібороб, що жартома ще звуть і гречкосієм. До слів найкращих я вписав його б до тих, які ми серцем розуміємо. Коли сільський трудяга чоловік почувається найбільш щасливим? Коли на душі у нього так радісно, що він нарешті може видохнути своє напруження і розслабитись? Коли у нього ясно в думках, а постійно засіла думка, як же впоратися, вже не пульсує, а відпустила. Коли? О, ви, добрі люди, погодитеся зі мною, що це трапляється тоді, коли нарешті хазяїн змолотив хліб, чи жито, чи пшеницю, чи тритікал, чи овес, чи ячмінь. І що не треба за ядном чи брезентом щоденно виїжджати на поле, виловлюючи комбайна, чекати своєї черги і переживати, щоб комбайн чого доброго не зламався, і щоб вихватити урожай до непогоди. Щоб не полягло жито житечко, щоб змолотити, зібрати зерно в мішки, привезти додому, сховати під навіс і сушити на розстеленому брезенті. І тоді, як же спокійно на душі. Людина тоді наповнена величним почуттям. От скільки вродило, аж 26 мішків, буде на хліб і до хліба. У млині змелю. Почуття задоволення, що він добрий хазяїн не покидає хлібороба. Він тішиться, раз по раз заглядає на зерно, що просушується, наказує не випускати курей і тихо, невимовно радіє. От коли сільський трудяга істинно щасливий. От тепер, думає він, іде дощ, а мені спокійно, хай іде собі дощик. Погідно на душі й тепло. Люди, згуртовані успіхом, <clears throat> що вчора нарешті обмолотили зернові, здружуються, сміються, допомагають один одному, звозять мішки. А потім десь у холодочку зі смаком радості вип'ють за жнива по чарчині. Радість переповнює груди.
А от коли, буває, не доїхав до твого поля комбайн, бо поїхав на інше поле, а ти залишився ні з чим і сунешся з тим брезентом вже не перший день додому, так і не змолотивши. А як ще глянеш, як на сусідніх подвір'ях лежать мішки із обмолоченим зерном, то в тебе на душі тоді чогось якось так недобре, гірко і гнітить думка, і зло якесь десь береться. От іде він селом. «Добрий день!» – гукає йому знайома. «Якщо він тобі добрий, то з'їж його», – отказує з серця невдоволений чоловік. А вона ж та жіночка не винувата, що він такий стурбований своєю хліборобською проблемою. Та й сам він добре ставиться до сусідки. А потім, спинившись, думає: і чого то я так зло випалив, і не привітався по-людськи. А сіно, як звозиться додому сіно, як залежний тоді від непогоди хазяїн, він переболіє, його душа з кожним дощем переживає. І мети іншої в ці дні ну ніяк нема, цілі тижні, поки не наробиш для корови сіна. І сонце сходить в душі, коли сіно вже нарешті в хліві. І радість переповнює груди. А ще більша радість на душі у хазяїна, коли отжнивуєш, а потім до пречистої викопаєш картоплю, а потім до покрови виберешся з усіх полів з буряками, і поля вже всі попідорюєш на зиму. От тоді, от тоді переповнює груди хазяйновита ейфорія, і очі світяться, і душа співає, підбивають підсумки врожаю, обговорюють за вечірнім столом, що зроблено, і з почуттям впевненості, що рік пройшов недарма, живуть далі. Співає душа, милує око привезена солома. Добре, що не тюкував, а то б ще 500 гривень викинув. А так дощик скропив, не взлітається соломка. Погрузив, от уже й дома. Найбільш популярні в жнива прізвища всіх комбайнерів. А на нашому кутку Таксюк Анатолій, Жолоб Василь, Савлук Володимир і ті, хто працюють у сфері хліборобства Старовижівського професійного ліцею. Ще в дитинстві всі вони працювали на току, ходили босими ногами по зерну, а тепер здійснили своє бажання, свою дитячу мрію, придбали комбайни і допомагають людям. Спасибі їм за це. Отакі вони, радості сільського життя для наших трудяг людей, що без праці до сьомого поту не можуть відчути цього злету своїх досягнень. А руки у наших людей золоті. Дай Боже і наступного урожайного року діждати. Коли цей нарис був опублікований в нашій районній газеті, вона тоді називалася «Сільські новини», зараз, на жаль, вона вже закрита, не працює, не друкується газета. Так от, коли цей нарис був опублікований, то ті люди, яких я називаю комбайнерів, Таксюк, Жолоб, Савлук, один з них каже мені: Любов Кирилівна, ну чого ви нас так розхвалили? Ну так, ми молотимо, ми заробляємо гроші, ми допомагаємо. Це наша праця. Що про нас писати? А ви напишіть про людину, яка без обох ніг молотить, косить хліб. Хіба є така людина, питаю? Є, каже. Живе у сусідньому 5 кілометрів від Старої Вижви, є село Нова Вижва. У тому селі знайдете його. Зможете поговорити. І ви знаєте, я знайшла цю людину, домовилася з ним про інтерв'ю і полетіла на крилах, щоб побачити комбайнера, який без ніг на жнивах працює. На цьому я завершую це оповідання, інтригуючи вас наступним текстом, який я прочитаю наступного разу для вас про цього комбайнера. Це оповідання буде називатися «Герої живуть поруч», але запис буде наступного разу. Тому чекайте знову на зустріч зі мною на нашому каналі. На все добре. Дякую.